Завдяки ранку з Україною вся країна дізналася про вісімнадцятирічного кондуктора Валерію Пікуліну. Дівчина обожнює тролейбуси передусім через їхні роги, а своїм прикладом розвінчує міф про те, що всі кондуктори з літа завжди без настрою. Валерія вже не дочекається, коли їй виповниться двадцять один. Тоді вона нарешті вивчиться на водія тролейбуса. Поки що ж насолоджується роботою кондуктора, навіть у свята.
Больше нравится в праздники работать. Все-таки ну, люди веселее относятся, у них больше настроения есть.
Особливо гарний настрій у пасажирів був на Геловін.
Потому что я, ну, в кожаном платье была с рожками. Мужчины реагировали веселее. У них и слов-то не было, <laughs> что сказать.
А до Дня закоханих прикрасила тролейбус сердечками. восьмого ж березня кожній дівчині й самій хочеться квітів та компліментів.
Зупинка райдержадміністрація.
І тут, мов у казці, у тролейбус, який курсує від Троєщини до Оболоні, заходить він.
Доброго дня! А де тут у нас?
Обережно, двері зачиняються.
Я тут.
Наступна зупинка – торговельний центр.
А, це ви є кондуктор Валерія.
Шановні пасажири.
Після того, як сюжет про Валерію побачив Олег Винник, він вирішив неодмінно познайомитися із дівчиною.
Я хочу вас привітати з восьмим березня. І хочу, щоб ваша посмішка радувала всіх пасажирів тут в тролейбусі. І я знаю, що ви насолоджуєтеся своєю роботою, але я хочу, щоб восьме березня для вас був кожен божий день.
Больше спасибо большое.
Приміряти будемо?
Примерять?
<laughs>
Де з'являється Олег Винник, там висока концентрація жінок. Забувши про свої зупинки та маршрути, вони дістали телефони. Без уваги не залишиться жодна з пасажирок.
Дякуємо вам, що ми вас побачили, і вам здоров'я, щастя і пісень.
Шкода, що Олега не можна забрати до себе додому.
Зі святом. Вас з восьмим березня.
Дякую вам за пісні. Дякуємо вам.
І вам спасибі велике.
Після такого поцілунку можна до наступного восьмого березня не вмиватися.
Зі святом. Все, мене розкусили.
За селфі з Олегом справжня черга. Хто ж з подруг повірить, що були з ним в одному тролейбусі?
Жінок багато, а Олег Винник один. І прийшов він сьогодні саме до Валерії.
Як воно працюється в тролейбусі? Зайців багато?
Бывает.
От тільки і сам Олег, зайшовши до тролейбуса, забув придбати квиток. Та хто ж зробить зауваження такому зайцю?
А як довго ти оце, ну, їдеш цілий день, чи як там? Чи... А вночі теж ти їздиш?
С трех до часу.
Якось зміни такі? До часу ночі. Що ти робиш на вихідні?
Я рисую.
Я теж хотів стати колись художником, але зрозумів, що в мене руки для художнього мистецтва не ті.
У меня тоже были не те. Пришла сюда. <laughs>
<laughs> Кондуктор, який малює. Зараз заговорюся з Валері, і все, і тоді не поїду на, на концерти, в тура буду кондуктором.
Так и едьте со мной.
Ото ми з тобою тут наробимо, так?
Хіба ж може Олег Винник належати усім?
Хочу разом з тобою привітати наших всіх красунь, нашої чудової України з восьмим березня і побажати миру в кожну душу, в серце, в молоде. Нехай стукає сердечко в ваших грудях дівочих. Все, все величезне, довге, щасливе ваше життя. Я вас люблю безмежно. Зі святом всіх. <laughs>
Швидко з'явився і швидко зник, наче святкове диво. Олег Винник залишив Валерію далі працювати, однак вже зовсім в іншому настрої.
Хочется дарить радость людям, чтобы они не ездили грустными такими. Я в шоке, <laughs> если честно. Ну, в жизни он вообще другой, чем, на... ну, чем везде. <laughs> Найкращий день мого життя.
Відтепер маршрут Троєщина-Оболонь точно найпопулярніший у Києві.